Доброго раночку всім, всім, <clears throat> хто зайде зараз у прямий ефір, або хто буде переглядати наше відео по тому. У нас знову зараз зранку сім годин. Як і кожного дня, на сторінці Всеукраїнської поетичної родини «Поетичне волонтерство». Ми, поети всієї України і ті, що проживають за кордоном, просимо всіх послухати наші вірші, вірші інших поетів, наших друзів, які читаємо у цей зазначений час, і просимо допомагати нашим воїнам-захисникам, допомагати собі, нам всім вистояти у цій боротьбі, вистояти у цій страшній війні. Я читаю вірші, сьогодні буду читати вірші свої, свої, які трішки відредаговані і збираються у нову збірку. А вас дуже прошу допомагати, донатити на ті картки, які будуть сьогодні прикріплені у коментарях, або по тому Наталя Сідларь-Дубова поширить окремим дописом. Бо допомагати це важливо, бо ми допомагаємо не захисникам вистояти чи купити ту чи іншу необхідну річ, а допомагаємо собі прожити цей день, прожити ще один день. Подякувати їм за ранок можемо добрим словом, своїм донатом і теплою усмішкою, коли зустрічаємося поряд. Знайдіть себе у цій боротьбі. Хто не на війні, має міцно тримати фронт. Дякую всім, хто допоможе сьогодні, хоч маленьким донатом, хоч на один збір. Але це буде наш великий вклад у нашу перемогу. Іду до себе, падаю, встаю, знов спотикаюсь, розправляю плечі. Бува, як в пеклі, а бува в раю. Світанок, день і вже зоріє вечір. Для чого я з'явилася на світ? І чи мій день достойно був прожитий? Який залишу після смерті звіт? Чи я зуміла з гідністю любити? Любити землю, на якій зросла, людей, що ріжуть і лікують крила. Безмежне небо, стежку до села, чи свій народ украй наш залюбила?
Бо все життя – це спалах зірки, мить. Воно проходить швидко й невблаганно. Тому люблю, щоб світло запалить, загоїти такі болючі рани. Іду до себе. Доброго раночку всім, вперше в прямому ефері. Е, бачу стільки людей, стільки знайомих мені людей. Щиренько вас вітаю і дуже, дуже прошу ваших донатів на наші збори, благодійні збори наших поетів-волонтерів. Я знайшла себе у цій боротьбі, знайшла допомогою нашим захисникам. І бажаю, кожен з нас знайшов себе у віршах, у поезії, у допомозі, у нашій боротьбі. Знайти себе – це дуже важливо у цьому світі. І має це працювати на перемогу України, на її процвітання, на її майбутнє. Бо для чого тоді жити просто для себе ми не живемо? Ми живемо для нашого майбутнього, для наших дітей. Ваші донати дуже-дуже важливі. Зоріє небо спогадом на ніч, про мирний день і радісні світанки. У цьому світі зради й протиріч крізь дух зневір відкрий буття фіранку. І понад все ти сій живе зерно. У час буремний проросте на долю. Сплетімо в сніп нескорених зело. Хай колоситься в душах наших воля. Сплетімо в один сніп всі наші думки, наші переживання, нашу боротьбу. І разом ми обов'язково допоможемо, ми обов'язково переможемо, ми обов'язково вистоїмо і будемо могутньою державою. Важко, дуже важко зараз на лінії фронту. І просувається вона, можна спостерігати по карті, як спостерігається лінія фронту. Це вражаюче. Там, де наші воїни могли мирно перебувати на Пе Пе Де, могли мирно від, відійти на відпочинок, поміняти своїх потому, щоб поміняти потому своїх побратимів, вони вже в небезпеці. Там вже прилітають ворожі снаряди, ворожі дрони і відбуваються ворожі атаки. А відступати, відступати немає куди. За ними ми, за ними діти, наше майбутнє, наша Україна. Тому ми сьогодні повинні бути як ніколи єдині, як ніколи єдині у нашій боротьбі. Повертайся до мене, благаю, крізь тумани прийди у мій рай, бо на денці душі моїх таїн час кохання п'янкий водограй. Повертайся крізь темінь, морози, павутину невпинних думок, поцілунком збери мої сльози в життєдайний живильний струмок. Повертайся живий, заклинаю, я мовчанням кричу в небеса, щоби десь у захмарному плаї наше щастя чекала весна. Бажаю, щоб всі, кожен дочекався свого рідного батька, сина, чоловіка, якого чекає доньку, маму, якого чекає з цієї війни. Дочекався живим, це саме головне. І, знаєте, от вчора буквально переглядала відео, вже формуються жіночі, жіночі батальйони. Е, я знаю, що буде перемога, тому що ми настільки єдині, і попри все ж, попри ту байдужість, яка зустрічається, попри ті переховування від Т Ц К, на нас набагато більше. Ми ті, що хочуть перемоги, ті, що її наближають, нас набагато більше. Ми мусимо єднатися, мусимо переконувати інших всіх людей, які, які вже заспокоїлися, які, е, яких приспали от тим, що ніби все добре, війна десь далеко. Ні, вона недалеко. Вона тут, за нашими спинами майже. І просувається дуже швидко. Дуже прошу єднатися, переконувати людей, що не тільки у єдності наша сила, наша міць і наша перемога.
І наша Україна важлива у всьому, важлива у нашій допомозі, важлива у нашій єдності, важлива у мові, у вірі. І тільки як ми переможемо на цих всіх фронтах, ми зможемо перемогти оцього лютого рашистського ворога. Бо він приходить до нас не тільки е, ракетами, він переходить у нашу свідомість і переконує, що неважливо, якою мовою говоримо, неважливо, в яку церкву ходимо, вся, вся вона українська і Бог один, неважливо, чи ми є українцями чи ні, головне мир, головне спокій. Отже, це все ворог проходить у нашу свідомість всякими засобами інформації, і дуже багато людей підтримують ці ідеї і кажуть, що головне мир. А ми мусимо єднатися заради перемоги, бо миру не може бути під російським чоботом. Випалюйте в собі всю російську субкультуру, інакше все це випалить вас, так сказав Роман Ратуш, Ратушний, Ратушний. І молодий хлопчина, який загинув за нас, ми маємо пам'ятати цих молодих людей. Зросте із насінини колос, велике поле колосків, а з ноти пісні ніжний голос бренить струною із віків, народить слово вірш крилатий. Новелу, казку чи роман, з піщинки виросли Карпати, з води краплинок океан. А з чого зродиться країна, багата, сильна, дивосад? Країну створює людина, народ, що в дітях воскреса. Ти спопелив собі чужинське, випалюй мову ворогів, щоб проросло святе, вкраїнське, допоки сам ти не зотлів. По мінному полю ходила босоніж, колола до крові ворожа стерня, та сила і воля не має кордонів, бо мова вкраїнська могутня броня. Вона солов'їну мечем захищала не сталі та криці, а словом метким. У серці її українська держава не вб'є, тільки гострить кремлівський режим. І смерть ця породить звитяжців мільйони, що стануть незламно із зброєю в стрій. Наш славень розбудить від сну терикони.
Наш славень лунатиме на териконах. Не маємо права програти цей бій. Наливає сонця серпень повний збанок і скиртує трави на п'янких лугах, розстеля медовий за селом серпанок, підніма пшениці український стяг. У садах фарбує яблукам узори, абрикоси й сливи в профіль та анфас, поспішає серпень у високі гори, як зіницю ока береже свій час. Бо зима вже скоро замете стежини і покриє снігом степ, ліси, поля. Стануть синьо-жовті білими рівнини, де гартує волю у вогню, у вогні земля. Сьогодні перший день серпня, сьогодні ми знову наповнюємося такою вірою, що це літо мине у нашій боротьбі, а після зими знову буде переможна, буде переможна весна, нарешті буде. Ми так чекаємо її вже так багато років. Це не буде четвертий рік, це вже буде дванадцятий рік нашої боротьби. І ми приспалися були трохи вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, навіть сімнадцятий роки. Ми приспалися, про, щоб прокинутися одного ранку, того страшного ранку знову у війні. Якщо згадати ті роки чотирнадцятий, п'ятнадцятий, це була дійсно страшна боротьба. І шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий також гинуло багато людей, хоча ми думали, що війна десь там на Сході. І зараз ми повинні не заснути. Не заснути знову, не думати, що війна десь там на Сході. Війна завтра може бути тут у нас. Не тому, що до нас долітають ракети, тому що вона дійсно може бути тут російським чоботом. А ми не можемо цього допустити. Ми не маємо права цього допустити. Тому допомагаємо собі вижити кожного дня якоюсь важливою, посильною для нас гривнею.
Наповнити світ я змогла любов'ю, надією, світлом. Та бачила темрява зла шепоче фальшиво і хитро. Є ті, хто не чує, не жде, хто голос мій підло стирає, хто серце закрите несе, та правда від нас не зникає. А є люди, рідна душа. Підставлять плече у негоду, їх слово іскриться, втіша, і з ними в вогонь і у воду. В очах їхніх промені дня, у серці любов невгасима, такі не зникають з життя. Вони моя віра і сила. Не можна змінити весь світ, та людство без правди осліпне. Проміння випещує цвіт, лиш світло породжує світло. Будьмо світлом, будьмо світлом для всіх, хто нас оточує. Несімо поезію переможну, з вірою в перемогу. Носімо добрі свої справи у цей світ, щоб люди, бачачи нас, надихалися і хотіли творити також це добро, допомагати і жити заради перемоги. Це Наталя зробила такий потужний проект, який несе не тільки допомогу нашим захисникам, чи, як я завжди кажу, нам, щоб вижити у цій боротьбі. Це проект для того, щоб переформатувати свідомість тих, хто зневірився, переформатувати свідомість тих, хто збайдужів, хто думає, що вже все нехай так залишається, як є. І дякуємо кожного дня нашим сміливим, мужнім воїнам, нашим дітям, синам і чоловікам, нашим друзям. В кожного є хтось на цьому фронті, в кожного є хтось у цій боротьбі. Дякуємо їм. Бо кожен ранок, кожна наша випита кава, кожна наша наш крок, наша мить у цьому нашому житті сьогодні завдяки тим, хто тримає лінію фронту. Я дякую тихому ранку за сонце у ріднім краю, за небо без гуркоту танка, за світлу надію свою. Я дякую, воїни мужні, що землю тримають в руках, що б'ються завзято і дружно, щоб стяг майорів у вітрах. Ви грім, що розвіює морок, ви шторм, що змиває біду, ви голос землі непокорний, що стримує кляту орду. Ні кроку назад, ні вагання, лише переможний наш шлях. Зростає народу єднання, що долю тримає в руках. Зараз вони на лінії фронту тримають нашу долю, долю всієї України, долю нашого майбутніх наших поколінь. У білій безодні сріблястих снігів ріка поміж гір, наче пам'яті стежка. Вона крізь століття звитяги віків майбутнього тче нескінченну мережку. Карпати мовчать, тільки знають усе. Як воїни падали тут за свободу, невтомна ріка силу предків несе, щоб дух не зламався у битві народу. На маківці вітер пробій гомонить, розносить по світу легенди про славу. Тут юність лягла за омріяну мить, вмирали сини за любов до держави. У білій безодні сріблястих снігів Карпати стають знов на захисті волі. Вони пам'ятають і грім батогів, і сурми повстанців у чорному полі. І знову на сніг проливається кров, нас марно надіється ворог зламати. У серці народу вогонь і любов карбуються кров'ю майбутнього дати. І знову палають вершини вогнем, і знову ми стали напрю з ворогами, та річка несе переможний рефрен. Ми вільні і будем такими віками. Ця боротьба не тільки сьогоднішня, не тільки дванадцятирічна, одинадцятирічна чи чотирирічна, як хтось гадає. Це рока, війна століть. І якщо ми зараз маємо такий шанс перемогти, Ми мусимо скористатися ним. Мусимо добитися у світу цієї допомоги, мусимо кричати і триматися. А наступне я хочу згадати тих воїнів, які зараз у полоні. Вони витримують там страшенні муки. Кожного з нас, напевно, повертався вже у громаду, у село військовий, бо зараз дуже багато обмінів. І я бачу от на цих акціях, на яких збираються рідні військовополонених, як вони їх чекають. І прошу підтримувати цих людей, тому що їхня сила у цій вірі, вони тримаються тільки завдяки тому, що вірять у нашу у повернення своїх рідних. Тому по можливості кожен з нас має підтримати їх добрим словом чи якоюсь інформацією і цьому допомагати їм стояти і чекати. Чекати, просто чекати разом з ними. Вони там, де темрява, ріже, як скло, де правда затиснута болем у горлі, де сонце не сходить, а час за тавро і дні перетворені в ночі потворні. Вони там, де холод і стогони стін, де ворог сміється у вічі без страху, та в кожному серці є прагнення змін, любов до країни і віра у плаху. Ми чуємо вас через грати й бетон, ми знаємо, душу не знищать кайдани, не можна мовчати. Вбиває полон. Байдужість ятрить закривавлені рани. І я думаю, що це вже доходить до кінця наш етер. Якби мені хтось написав, чи так, двадцять п'ять хвилиночок, я вже тут з вами. І ще раз нагадую, нагадую, допомагати нам разом єднатися і донатити. Донатити на, на, для наших захисників, щоб вистояти у цій боротьбі нам всім, допомагати на важливі збори, а всі вони важливі, тому що потрібне все на фронті. Кожного дня щось горить, кожного дня щось е, щось, кожного дня щось сиплеться там на фронті, і кожного дня гинуть люди. А ми маємо бути їм підтримкою, тими людьми, які лікують, які допомагають іншим. Кожен донат важливий. Тільки люди лікують людей. Бо лиш люди уміють кохати біль чужий, непоправної втрати, що таїться в безодні очей. Тільки люди лікують людей. Час, як ніч, зазирнула у душу, океан перетворюють сушу і наповнюють сенсом твій день. Тільки люди лікують людей, як у травах зірниці останні зігрівають тебе на світанні ніжним подихом рідних грудей. Тільки люди лікують людей, і коли біль єство розриває і як серце в сльозах потопає теплим спогадом ніжних грудей. Тільки люди лікують людей поцілунками, словом, думками і обіймами, навіть сльозами. Тільки люди лікують людей. Сьогодні ви мої ліки, ті, що були на цьому етері, ті, що зайдуть сюди. Набагато краще читати, коли багато глядачів. Дякую всім, хто завітав сьогодні. Дякую всім, хто задонатить на вибраний вами збір. Тут у коментарях дуже прошу писати свої коментарі, збори. Я не бачила поки ні одного коментаря, не знаю чому, але я думаю, вони там є і вони там будуть. Все важливо, важливо допомагати. Важливо допомагати. Я бачу, це важливо саме мені. Я не можу довго десь бути осторонь. І якщо мені навіть мій чоловік каже, відійди, ти стомилася. Ні, я не можу довго, тому що це важливо саме вперед для мене. І це я знаю, що важливо для нас усіх. Важливо бути поруч з тими думками, хто виборює нашу свободу. Бути поруч своєю підтримкою, своєю допомогою. Не опускаймо рук. Слава Україні!